Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Я дякую за ваші лайки і коментарі. Отож, хороші новини з Польщі для українців. Друзі, польський уряд внесе нові зміни до законодавства, які спростять життя українських біженців в Польщі. Що зміниться, друзі? За словами заступника міністра внутрішніх справ та адміністрації Польщі Павла Шафернакера, одна з головних, друзі, цілей – це надати якомога більше кількості українських біженців в Польщі можливість працювати. З цією метою, друзі, пропонується спростити процедуру визнання дипломів, отриманих в Україні. Таким чином, українським біженцям буде легше, друзі, знайти роботу за фахом. Нагадаю, наразі понад 80 тисяч людей ще в Польщі живуть у центрах для біженців. Більшість з них вже влаштувались на роботу, але багато хто не може дозволити собі, наприклад, зняти житло. Також нагадаю, що з 1 березня, друзі, частина біженців з України в Польщі оплачуватиме частину вартості проживання та харчування. Також, друзі, є пільгова категорія, деякі категорії біженців, такі як люди з інвалідністю, люди пенсійного віку, батьки не менше трьох дітей, будуть звільнені від цієї виплати. Які переваги надасть спрощення визнання українських дипломів в Польщі? Наприклад, для працівників, друзі, це можливість отримати широкий вибір пропозицій роботи з високою заробітною платою і побудувати серйозну кар'єру у потрібному їй напрямку. Якщо ви, наприклад, кваліфікований спеціаліст з досвідом роботи, роботодавці майже не звертають увагу на ваш вік, а в окремих випадках і на те, що ви не володієте польською мовою. В такому разі біженцям з України дається можливість вивчити її вже під час роботи. Також, друзі, ця зміна буде особливо важливою для українських жінок в Польщі, які становлять більшу частину біженців. Ті з них, хто через вік, наявність неповнолітніх дітей або просто небажання виконувати низькокваліфіковану роботу в Польщі досі не працевлаштувалась, вони зможуть реалізуватися за своїм фахом, працювати в офісах чи державних установах. І, звичайно, друзі, для польської економіки це надходження свіжих кадрів до напрямків, яким критично бракує спеціалістів. Друзі, тож, як висновки, з урахуванням нововведених змін, які планують польський уряд для українських біженців в Польщі, українці зможуть краще інтегруватися в суспільство, отримати можливість працювати за фахом, і також це, звісно, зробить їхнє життя в Польщі комфортним. Ось такі, друзі, хороші новини з Польщі для українців. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. До зустрічі!